Активні парки – нація загартованих. Саме так називається навчальний захід, який вперше провели для молоді на Прикарпатті. Впродовж 2 днів учасники здобували базові знання та навички, які допоможуть їм захистити себе та у разі потреби надати допомогу іншим.
До нашої спільноти входить дуже багато артистів. Це лідери думок, це люди, головний обов'язок яких надихати інших і вести за собою. Їм вірять люди, і тому саме ті з артистів, хто приєднався до Збройних сил, хто зараз проходить вишкіл, частина зараз з них тут. Їх мета – показати на власному прикладі інший бік війни. Бо ми зараз бачимо, ну дійсно, війна – це дуже страшно, там гинуть люди. Але якщо люди пройдуть навчання, шанси врятувати своє життя і перемогти ворога збільшуються просто в рази. Ви бачите, як зараз проходить війна. Ті, хто не підготовлений, зокрема наш ворог, він гине, він несе втрати. Навчені люди, вони воюють зовсім по-іншому.
Під час навчання учасники змогли ознайомитися з тактичною медициною, управління дронами, тактико-вогневою підготовкою, виживанням в дикій природі, спортивним орієнтуванням та мінно-вибуховою безпекою.
Наші інструктори, вони також бойові воїни, які захищають нашу незалежну Україну і безпосередньо можуть показати, розказати, які були дії, відбувалися, як вони з тих дій виходили. Кожен обирає собі один напрямок, безпосередньо 8 годин він проходить цей напрямок, щоб його більш-менш освоїти. Відповідно, вони все не зможуть навчитись, але хоча б базу можуть розуміти. Також є перерва на обід, безпосередньо це сухпайки, які вони також там за допомогою хімічних реакцій мають змогу собі забезпечити самостійно цей обід.
До навчання з тактики ведення бою вирішив долучитися студент коледжу технологій та бізнесу Дем'ян. Юнак зазначає, такі заходи дуже важливі, адже допомагають бути готовими до всього, особливо в умовах війни.
Ну, я вибрав тактику ведення бою ніби. Ну, мені справді дуже подобається, я ще в коледжі до цього займався, на додаткові ходив. Ну, справді тут дуже багато цікавого нового, що я вивчив і навчився. Справді дуже класно. Ну, люблю займатися подібним ділом, але в мене були канікули, я вже, правда, від цього відвик, забув це враження, і насправді, коли я опять взяв зброю в руки, я вже змінився набагато, я вже все згадав і почав знову вчитися.
Враженнями від навчання поділилася й 11-класниця Поліна Грищук. Дівчина освоювала навички тактичної медицини та управління дронами. Каже, найбільше їй сподобалося керування безпілотниками.
На БПЛА, напевно, було найцікавіше це саме керувати дроном, робити вправи. Може, вони були не такі вже і важкі, але, в принципі, було цікаво. Тут я тільки прийшла, але турнікети дуже цікаво. Ну, насправді, медицина, вона дуже мені цікава була віддавно. Я і не буду вступати на медицину, але Потренуватись воно завжди в житті корисно.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначив, такі знання є потрібними кожному українцеві.
Я хочу подякувати всім, хто долучився, хто приїхав з нашої Івано-Франківської області, з міста Івано-Франківська. Це важливо. Ви тут отримаєте безцінні знання, безцінний досвід і саме головне – нових своїх друзів.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».